Добрий день, в етері Варшава Київ про головне. З нами дізнаєтеся більше про події в Україні та світі. Я Ганна Василевська. Дивіться у випуску. Чергова масована атака дронів по Україні. сто сім ворожих безпілотників, п'ятнадцять досягли цілі. Під ударом Харківщина і знову страждають цивільні. Восьмеро поранених, серед них шестирічна дитина. Україна виходить з Оттавської конвенції. Ем зе ес заявляє, конвенція обмежувала право на самооборону. Київ офіційно дозволяє використання протипіхотних мін. Перший закордонний візит нового глави ем зе ес Німеччини до Києва. Йоган Вадефуль у столиці України з рішучою підтримкою та закликом до зміцнення оборонного виробництва. Що саме запропонують німці? Україна почала процес синхронізації санкцій з Євросоюзом. Йдеться про об'єднання зусиль Є С та України в питанні застосування санкцій проти Росії. За словами президента Володимира Зеленського, цей спільний інструмент має вдарити по можливостях Кремля продовжувати війну. Окрім того, президент посмертно відзначив званням Герой України Максима Устименка, одного з найкращих пілотів, який загинув напередодні, захищаючи українське небо від російських ракет та дронів. Максим Устименко воював ще з часів АТО, освоїв чотири типи літаків і на його рахунку справді важливі результати для України, зазначив президент. І напередодні Володимир Зеленський підписав указ про вихід України з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Росія, за його словами, цинічно використовує цей вид озброєння, тому цей крок – необхідність.
Це фірмовий почерк російських вбивць – знищувати життя всіма методами, які в них є. І хімічну зброю, і балістику, в тому числі ракети середньої дальності, також різні типи мін, в тому числі протипіхотні. На жаль, так. Звісно, ми бачимо, як наші сусіди в Європі реагують на цю загрозу. Ми знаємо також і складнощі процедури виходу, коли це здійснюється в умовах війни. Робимо цей політичний крок і даємо таким чином сигнал всім нашим партнерам, на чому зосереджуватись. Це стосується всіх країн, які по периметру російських кордонів. Саме протипіхотні міни є інструментом, який дуже часто не має альтернативи для оборони.
Рішення про вихід з Оттавської конвенції прокоментували і в Міністерстві закордонних справ України. У відомстві переконані, що цей крок відповідає рівню загроз, адже йдеться про виживання та збереження України як суверенної, незалежної та вільної держави. Дипломати нагадали, що Росія не є державою-учасницею конвенції. З дві тисячі чотирнадцятого активно використовує протипіхотні міни у війні проти України. І з початку повномасштабного вторгнення масове використання агресором таких засобів надає Кремлю перевагу на полі бою. У ніч проти понеділка росіяни випустили по Україні сто сім безпілотників, шістдесят чотири вдалося збити, однак п'ятнадцять долетіли до цілі. А вранці ворожі шахеди атакували Кривий Ріг. Є влучання. На тепер відомо про трьох поранених. Один важкий – це п'ятдесятидворічний чоловік. Його оперують, повідомляє голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. У місті розгорнули штаб допомоги потерпілим. Інформація щодо наслідків уточнюється. А зночі загарбники атакували Харківщину. У селищі Пісочин після влучання ворожого дрона горіло С Т О. Восьмеро людей зазнали травм, зокрема шестирічний хлопчик. Пошкодило приватний будинок. У містечку Дергачі горіли склади приватного підприємства та будівля агрофірми. А в селі Курортне внаслідок удару дрона горіла їдальня санаторію. Там без постраждалих. Росія зосередила біля Сум орієнтовно п'ятдесят тисяч військових. Це втричі більше, ніж українське угруповання в цьому регіоні. За даними західних ЗМІ, противник підходить на відстань до двадцяти кілометрів від обласного центру. Щоденно втрачає сотні солдатів, але продовжує перекидати резерви. Українські військові кажуть про нестачу укріплень і мінних полів. Багато хто змушений копати окопи буквально під ворожим вогнем. Утім, попри масштабні втрати і спроби атак, оголошений Росією літній наступ фактично провалюється. На Донеччині противник мав часткові просування, зокрема між Покровськом і Костянтинівкою, але вже втрачає темп. На Сумщині повна зупинка. Українські сили навіть відбили частину позицій під час контратак. Без додаткових сотень тисяч солдатів Росія наразі неспроможна реалізувати глибші прориви. Символічний коридор з фотографіями до та після та історіями колишніх полонених, а також іменні стільці, що ще чекають на повернення своїх героїв. двадцять восьмого червня на Варшавській замковій площі відбулася акція «Перформанс Повернись живим» до Міжнародного дня на підтримку жертв катувань.
Захід організували активісти ініціативи «Євромайдан Варшава». Вони стали голосом понад сімдесяти тисяч українців, які досі в російському полоні або вважаються безвісти зниклими. Організатори запропонували небайдужим написати листи українським захисникам. Слова подяки та підтримки, зібрані у Варшаві, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими передасть звільненим українцям. Взяти участь в акції прийшла Мирослава. Її батько боронив Покровський напрямок і вже шість місяців вважається зниклим безвісти. Дівчина каже, вони захищали нас, тепер ми маємо боротися за них.
Тому що оця тиша, о, оця незнаність, де він може бути і що з ним є, мене вбиває. Я знаю, що мій тато може бути в полоні, тому що побратим, який був разом з татом, він сказав, що бачив його останній раз живим, і його могли підібрати росіяни. Бо на ту сторону вони зайшли, і було чутно, коли хтось один здавався в полон. Я щиро вірю, що він там, і дуже сильно хочу, щоб мій тато повернувся з полону. Якщо ми не будемо говорити про кожного безвісти зниклого, якщо ми не будемо говорити про кожного полоненого, хто це буде робити замість нас? Хто, крім рідних полонених, буде боротися за їхнє життя?
Новообраний міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль прибув до Києва. Це перший його візит до української столиці від призначення на посаду. Прибувши до Києва, Вадефуль вкотре підтримав Україну. Засудив жорстокі обстріли Р Ф, сказавши, що дії Путіна мають стати для Німеччини серйозним попередженням, а свобода і майбутнє України є найважливішим завданням зовнішньої та безпекової політики Німеччини. І пообіцяв подальшу підтримку. За даними видання «Шпігель», Вадефуль планує провести переговори з представниками українського уряду, а також обговорити посилення оборонного виробництва України. Музеї та війна. У межах конференції «Стійкість відновлення. Майбутнє. Культура у відновленні України» у Варшаві зустрілися українські та європейські музейники. Українці поділилися з колегами, в яких умовах їм доводиться працювати під час війни. До прикладу, в Охтирці, що на Сумщині, росіяни серйозно пошкодили міський краєзнавчий музей, знищили понад вісімдесят артефактів. За підтримки Світового фонду пам'яток та Ем Зе Ес Нідерландів будівлю законсервували, пошкоджені експонати віддали на реставрацію, а колекцію музею тепер виставляють у підвалі, відремонтованому за грантові гроші.
Для нас це дуже важливо, тому що ми Утверджуємо цим Україну, утверджуємо цим себе як громадяни України і утверджуємо нашу культурну спадщину.
У Белграді пройшли масштабні антиурядові протести. У центрі сербської столиці, за оцінками незалежних спостерігачів, зібралося близько ста сорока тисяч учасників. Люди вимагають нових виборів і завершення багаторічного правління президента Олександра Вучича. Поліція застосувала сльозогінний газ і перцеві балончики. Постраждали десятки людей, серед них і поліцейські. Президент Вучич звинуватив організаторів акції у провокуванні насильства і спробі дестабілізувати країну. Попри це, вказав, що обійшлося без загиблих, і це назвав дивом. Влада заявила про десятки затриманих. Водночас на вулиці вийшли і прихильники чинного режиму, які розбили табір біля парламенту.
Naša pobeda je samo kada smo svi ujedinjeni.
Наша перемога в єдності. Ми маємо простягнути руку тим, хто мислить інакше, почати діалог, відкрити розмову з терористами і тими, хто намагався зруйнувати державу.
Zato moramo da pružimo ruku svima onima koji drugačije misle, sa njima da razgovaramo, da otvorimo dijalog.
Переговорів бути не може.
Nema pregovora sa teroristima i onima koji su hteli da ruše državu.
Однак відповідальність має настати у кожній сфері і у кожній галузі суспільного життя.
Odgovornost sledi u svakoj sferi i u svakom domenu društvenog života.
Але з тими, хто має інші політичні погляди, з тими, хто незадоволений рівнем демократії, хто вважає, що ми десь помилилися або діємо неправильно, з ними ми завжди готові до розмови.
Ali za one koji imaju drugačije političke ideje, za one koji nisu zadovoljni stepenom demokratije, za one koji...
Зміна водійського посвідчення для українських мігрантів та штрафи, якими може заскочити польське законодавство. Кому з українців обов'язково треба обміняти водійські документи, коли і як це зробити, а ще як вивчитися на водія тут, у Польщі, розкаже Інна Білак.
Людмила Бойчук сіла за кермо після переїзду з Варшави на околиці.
Потрібно дітей завозити до школи, до садочка.
Українські права Людмила отримала у студентські роки. Вирішила обміняти їх на польські, бо за законом через сто вісімдесят п'ять днів перебування в країні їздити з іноземним водійським посвідченням не можна.
Процедура зайняла близько десяти робочих днів від моменту складення внеску до моменту отримання пластику.
Змінити водійські права у Польщі можна у відділі комунікації уженду, тобто адміністрації міста або старостві за місцем проживання. До уженду потрібно подати заяву, яку можна заповнити на місці, оригінал українського посвідчення та його присяжний переклад, фотокартку, зроблену не раніше ніж за шість місяців, документ, що підтверджує легальне перебування в Польщі, закордонний паспорт, карту побиту чи песель У К Р. Інколи потрібен мельдунок, тобто прописка. На місці треба буде заплатити сто злотих за послугу і віддати квитанцію.
Każda z tych spraw jest rozpatrywana indywidualnie.
Кожна справа розглядається індивідуально. Є покрокова інструкція, вона більш-менш стосується усіх, але є різні документи, різні ситуації. Часом хтось живе і не має договору оренди, але має рахунок за електроенергію, і це буде зараховано.
Є ще один нюанс. Якщо українське водійське посвідчення видане до дві тисячі тринадцятого року, доведеться також підтвердити його дійсність. Своє українське посвідчення я отримала дві тисячі дванадцятого. Щоб замінити його на польське, спершу пішла до уженду, а потім звернулася до консульства України. І там підтвердили, що мій документ дійсний. Для верифікації документів треба вислати електронною поштою заяву, квитанцію про оплату консульського збору сто двадцять п'ять злотих та згоду на обробку персональних даних. Бланки, рахунки та контакти є на сайті консульства України. А українські документи доведеться здати, аби їх анулювали. Українцям змінювати права на польські не обов'язково, поки діє спецустава про тимчасовий захист. Однак
Może być taka sytuacja, że
Може бути так, що поліцейський зверне увагу, затримає або накладе штраф за їзду без заміни.
tak,
Але це виняткові ситуації.
zmiany, ale to, to są wyjątki.
уникнути штрафів можуть тільки українці зі статусом У К Р, каже фахівчиня з легалізації. В інших випадках радить не ризикувати.
Але якщо людина планує залишатися тут вже більш на довготривалий період, на довший період, отримувати карту побиту, то тоді заміна водійських прав є обов'язкова.
Дарина Блах в українській автошколі не довчилася, тож у Польщі довелося починати все з нуля. Позаду два з половиною місяці теорії та практики водіння у польсько-білоруській автошколі. І цього разу дівчина налаштована серйозно.
У мене останнє заняття, здаю екзамен і буду готуватися. Ну, я вже здала теоретичний екзамен в школі, і далі в мене теоретичний і практичний екзамен тут, в місцевому МРЕО.
Навчання у цій автошколі триває від місяця, це експрес-курс до півроку. За науку, державні іспити у Воєводському центрі дорожнього руху і виготовлення пластику доведеться викласти до п'яти тисяч злотих. Варто зазначити, що іспит доведеться здавати польською. А ще, за статистикою, у польській столиці з першої спроби права отримує тільки третина водіїв. Інна Білак, Іринеуш Коцун, Марцін Парисяда, SLAWA TV.